Між Європою та Дональдом Трампом розгортається велетенський конфлікт. Хоча данська влада каже, що це не конфлікт зі Штатами, що багато балансів противаг є всередині американського суспільства. Трамп нагнітає і Бессент, які кажуть, що Гренландія має бути американською або як мінімум під американським контролем. Мовляв, НАТО 20 років просило Гренландію стати захищеною частиною від Росії, від Китаю. Китай <laughs> закликає, що ми нікого окупувати не збираємося. А американська преса каже, кого насправді хоче захватити Трамп, просто прикриваючись Гренландією. Бабіш попалив трампістів в Європі, і один з них вас точно <laughs> здивує. Ну і плюс українські справи. Зеленський каже, що росіяни будуть бити по АЕС. Ну от і готують такі удари, вивідують. А Політіко пише, що в Європі можливий новий альянс без Штатів, але з Україною в центрі. Давайте це швидко проаналізуємо, плюс додаткові новини по раді Трампа, заяви Медведєва, багато чого іншого. Головне, підпишіться на цей YouTube канал, подивіться, чи ви точно підписані. Друге, дуже дякую вам. Ми закрили збір для Freikorps Group. Ну от і дуже скоро розіграємо дві картини від Гамлета у вигляді поштових марок. І, власне, візьмемо коротку паузу, підзбираємо, а потім вирвемося в новий збір. Тому підпишіться, дякую за донати, а ми починаємо. Коаліція охочих може створити в Європі не тільки на базі Європейського Союзу, але плюс Норвегія, плюс Британія, зробити нову гарну історію, яка, власне, може стати європейським НАТО без Штатів, але з технологічною Україною, з найсильнішою українською армією і з найкрутішими технологічними українськими виробництвами дронів. Ось така може бути історія, і Політико каже, що це може бути дуже життєздатний орган. Ну от да, без Штатів важко, але сьогодні головні суперечності йдуть саме навколо Штатів. І саме Штати стають тією історією, яка, власне, сьогодні загрожує Європі. Європа вже переготувалася, бо Бессент робить такі заяви, що, мовляв, Європа демонструє слабкість, Штати демонструють силу, тому Гренландія, що правильно, повинна стати американською. Трамп постійно робить ці заяви, ну і Європа вже підготувала санкційний пакет на 93 мільярди євро, щоб спробувати натиснути на американські компанії, обмежити їм доступ, ну, щоб, власне, вони не могли погрожувати в вигляді Трампа окупації Гренландії чи взяття під контроль Гренландії. Данія дійсно сьогодні викладається на повну і намагається донести меседж, що це питання безпеки всієї Європи. Медведєв вийшов з запоя вкотре і каже, що слухайте, давайте Make America Great Again, MAGA, Make Europe Poor Again, там, Пуга, я не знаю, що там ще. І він починає жартувати Make ця Данія Small Again. То не хочу розчаровувати Медведєва, але те, що робить сьогодні Україна, Make Russia Moscovia again і Make Russia small again. Ось це в нас дуже добре виходить. І поки він там жартує з Європи, Росія втрачає економіку, боєздатність, авторитет у світі і старі постімперські впливи. І якщо Трамп каже, що він хоче зайти в незалежну Кубу і в вільний Каракас, то, власне, це означає, що там не буде ніякого російського впливу. Тому ось ці шутки-прибаутки московські, вони нічого не коштують. Росія тане.
Бабіш каже, що в нього є суперпартнери, партнери Трампа, але виглядає, бо Бабіш – це чешський прем'єр-міністр, дуже проросійський, якого підозрюють в роботі на Кремль, якого підозрюють в олігархічних зв'язках з російським капіталом. Каже, що він трампіст, і в нього ще є друг Орбан, вони разом і що те, і що те проросійське одоробло. Але здивував третій, хто типу трампіст, але насправді проросійський агент, каже, що Навроцький. <laughs> Тут велике питання до польського президента. Пане президент, що ж у вас тут? Ну, одна справа до трампістів приписують, ми ще це можемо зрозуміти. Інша справа, а що ж вас тут приписують до російських агентів? Така дивна у вас компанія. Ми говорили, що заяви Навроцького, який каже, що є згасаюча зірка, історичні претензії до України, що війська треба вести не на схід, а на захід, йому на захід, проти Німеччини? Серйозно? Ну і власне Бабіш палить Орбана і каже, що він в команді надійних російських агентів. В Раду Трампа вже війшли Угорщина та, ну, не ввійшли, запропонували Угорщині, Італії, поки що ніхто з них не погоджувався ще вступати, там треба на вході 1 мільярд внести живого кеша, от, і тому поки що в чому в готівці. Трамп не знає, <laughs> в чому поспіх, от, але можливо така історія. Поки що не спішать вступати, дивляться, думають, ну, от, ну, нас поки і не запрошували, тому і ми теж спішити не будемо, хоча і в ООН теж не дуже сильно то й віримо. ABC News каже, що Гренландія – це для відводу очей. Насправді Трамп говорить своїми помічниками про Канаду. Кажуть, що насправді Гренландію відсовують. Я чув від дипломатів, що Гренландія потім Канада. Ну от ABC каже, що ні, Гренландія – це приманка, а насправді хоче Канаду. Тому що Трамп вважає, вони не зможуть протистояти ні Росії, ні Китаю. Хоча, знову ж, і Росія, і Китай розуміли, що якщо Штати підуть, що якщо вони підуть на Канаду, Штати підуть за Канаду і будуть її захищати. Це їхній внутрішній двір, так би мовити. Ну, але Трамп, походу, прихильник, є такі американські теорії, що Сполучені Штати мають бути всім материком, всією Північною Америкою. Мовляв, треба і Мексика, треба і Канада. Джордж Буш, правда, придумував різні об'єднання, і Білл Клінтон, типу нафта, торгові угоди. Ну, типу, ви знаєте, щоб телятко, яке виросло і стало стейком, воно там разів 6 перетинає кордон Мексика-Штати, Штати-Канада, Канада-Штати, Штати-Мексика, і потім вже в Штатах цей стейк продається. Ну, от, тобто не вирощується він на одній фермі, все супер зв'язано. Від кормів до вирощування. Ну і, власне, Трамп каже, ну, чого будемо паритись, давайте наші нам торгові об'єднання, давайте просто брати під контроль, говорить ABC News, і кажуть, що це може бути відволікання. Не знаю, не готовий ні підтверджувати, ні спростовувати цю інформацію. Маркую, що це від ABC News, подивимося, події покажуть. Нам зараз, крім світового безладу, важливо все, що відбувається в нас. Ну от, в нас відбувається, Умеров доповів президенту про переговори з американцями. Домовились про наступне, що Prosperity план може бути підписаний в Давосі. От, це план відбудови, так його Віткофф називає. Ну, дай Боже нам Prosperity, це процвітання.
От, і, власне, підготовка до Давосу. Там буде кілька інтерв'ю, будуть зустрічі, можливо, зустріч з Трампом і багатьма іншими лідерами, тому треба готуватися. То, от, власне, це відбувається. Ну і на фінал Зеленський каже, що росіяни готують можливі удари по атомних електростанціях. От, президент про це вкотре підкреслює. От, виглядає це теж як певне таке нагнітання перед Давосом, щоб показати, що Росія не хоче зупинятися. Ось в цьому демонстрація. Сирський там ще багато почав говорити про контрнаступ. Ну, одним словом, іде певна інформаційна кампанія України на Заході, щоб показати справжнє обличчя Росії. Вони зараз намагаються цей холодомор нам зробити, вони намагаються нас тут заморозити. Президент ще трошки більше піднімає ставку і показує їхні реальні мотиви. Поки що розвідка не каже, що це буде сьогодні, завтра чи післязавтра. Кажуть, що така підготовка можлива, така розвідка можлива. Ну, от, конкретики, що буде удар, зараз немає, тому паніку теж не розганяємо. Якщо буде, повірте, перший почну панікувати і вас до цього <laughs> запрошу. Поки що політичні заяви президента. Але в будь-якому випадку від цих потвор можна чекати будь-чого. Тому завжди треба підтримувати українську армію, треба підтримувати українських військових, і тоді в потвор не буде можливості, тому що вони